Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. 4 травня 2023 року. Зараз ми знаходимося в мене біля будинку. Тут теж вистачає чимало культур, наскільки ви знаєте. От, дуже багато питань мені задають, особливо в Вайбері і по особистим дзвінкам, яка ж лохина зацвітає найперша. От. Я не зовсім, якби, якщо чесно, розумію, для чого це питання, який сенс в ньому. Тому що, якщо ви знаєте, я думаю, ви знаєте це, що є в різних культурах унікальні такі сорти, які можуть зацвітати на рівні з самими пізніми сортами, от, але ягода може дозрівати в супер ранні строки. От. Тому, це так, чисто для загального розвитку, в принципі, можна знати, який сорт зацвітає раніше, але якби, щоб ви не робили висновки хибні, що це може бути, що сорт найперший дозріває. Хоча зачасту так, в принципі, і буває. Але є винятки. От. Тому краще дам відповідь на це питання одразу всім. Ось тут в мене багато сортів висаджено. Ось навіть і ця Pink Lemon цього року вже на силу вона перезимувала, бо я її навмисне не ховав. От, є цвіт на ній. Скоштуємо цю ягоду, побачимо, що то за фрукт уже. Ну, ось цвіт. Ну, він ще зовсім зовсім малюпунький, його ледь видно. От. Тут є і Патріот, і Нельсон, Блукроп, Блу Голд, Спартан, Бонус, Река. Ну, загалом багато сортів у мене є. І тут вони висаджені, і в горшках ось тут. От Елізабет цього року вона, не можна сказати, що примерзла, але вона якось в неї періодичність плодоношення ярко виражена, бо вона минулого року тут так зарядила, що воно прямо все гнулося до землі. Просто синя була, синя в ягоді весь кущ. От. А цього року так помірно, ну, доволі мало, скажімо так. От. І відповідь на питання, яка ж лохина зацвітає найперша, а це саме сорт Деніс Блю. Деніс Блу, Деніс Блю, хто як говорить. Цей сорт, в принципі, мені, мабуть, в топчику і по плодоношенню, і по крупноті ягід, і по смаковим якостям. Ну і, в принципі, в неї дуже, дуже таке розтягнуте, якщо органічно вирощувати, дуже, бо я не знаю, як на хімії, то як вона там чи за один, чи за два збори віддає врожай, не можу вам сказати. От, бо я не сторонник того, не любитель. От, і в неї дуже розтягнуте дозрівання. От, оце мені подобається, такий конвеєрний сорт, скажімо так. От, в собі має конвеєр. Тобто, ну, тобі ж люди садять багато сортів, щоб був конвеєр по дозріванню в різні терміни. А тут Дозрівання на одному кущі йде, розтягнуте, можна сказати, в різні терміни. От, і дивіться, яка нагрузка. І вона найперша починає цвісти. Найперша. Ще всі, от Елізабет, вона там Патріот, от теж все позакриване, ще не одної квіточки немає, не видно, а тут ось уже, замітьте, вже колокольчики починають зацвітати. Ну, у нас мінус 4 передають через 2 дні. Ой, мінус 4, мінус 1, 0, мінус 1 передають. Передавали десь місяць назад на ці числа мінус 4, але зараз вже якби менше температуру, ну, якби більший плюс передають. Ось така картина. Ось вам відповідь на питання, який сорт зацвітає, по крайній мірі, на Рівненщині, на окраїні Рівного, найперший. Це сорт Деніс Блу. І що цікаво, який парадокс такий вийшов, що тоді, як я його купував за кордону, я про нього не сильно вивчав інформацію, я більш так орієнтувався на Патріот, от, Blue Gold, Blue Crop. Дюк теж мене не дуже сильно цікавив, бо він хлорозить, а при органіці то це доволі проблема велика. От. І я на неї не особливо то звертав уваги, хоча вона теж доволі так різво починає хлорозити, якісь щось починає не подобатись. Ну, але це, в принципі, частково вирішується ця проблема, так що можна це вирішити. От. І я її багато собі не брав, я її взяв всього-то один кущик собі, от тоді, чисто попробувати. І я був здивований вже через рік, в неї ягода. Ну, відео я знімав, можете глянути по ній конкретно, в мене є на каналі. До речі, у мене більше 400 відео на каналі і, ну, 60%, 70% питань, що ви задаєте, я вже на них дав відповідь. От, тому листайте, я в самих назвах стараюсь розширено вписати, що там, про що розповідається. От, і ви просто гортаєте, читаєте назву відео, і ви, в принципі, розумієте, про що відео. От, воно навіть іде в мене по ланкам, виділеними буквами лохина, і далі вже зрозуміло, що йде щось по лохині. Фундук, чорний горіх, грецький горіх, і так пішло, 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 полуниця, малина, все. О, суниця садова, вірніше. От. І там дуже багато відповідей дано на... Я сам іноді навіть буває листаю і передивлююсь, от що 2-3 роки назад знімав, доволі цікава картина, як було тоді і як зараз, це так, ну, дуже-дуже, дуже якби заряджає, знаєте. От. Тому дивіться, відповіді знайдете на більшість, на які не знайдете, будь ласка, задавайте контакти. Ну, майже під кожним відео є, в коментарях особливо, от, закріплений в коментарях. Ну і не забуваємо за вподобайки, в принципі, це дозволяє продвинути цей канал на просторах Ютуба. Не для того, щоб мені там якісь гроші капали, бо я монетизацію не підключав рекламу, вона сама вискакує рандомно, хаотично. От, а для того, щоб більше людей просто бачили це відео і щось для себе підкреслили. Тому що, ну, я якби Ввожу дуже багато різних нових культур, особливо тут у нас на Рівненщині, дуже багато людей цікавляться, приїжджають. От. Не всім вдається допомогти, бо в силу того, що доволі часто немає в мене часу, щоб допомогти всім, от, тому є й обіжені, <laughs> ну, але від цього нікуди не дінешся. От. Ну, більшості допомагаю, тут якби говорю чесно, і є кому підтвердити. От. Так що, отака картина. Не забуваємо за вподобайки. От дивитесь відео, от подобається вам, поставте вподобайку. Не подобається, поставте дизлайк, дисвподобайку. От, в принципі, от, щоб це, ну, щоб було зрозуміло. От. Отака картина. Дивіться, яка нагрузка. Я не знаю, я прогнозую, не знаю, ну, мабуть, кілограмчиків 2,5-3, а може і більше з цього куща. Бо дуже багато ягоди. Я знаю, що запилення пройде гарно, бо у мене тут дуже багато сортів. І люди питають, от купують в мене в таких крупномірах. Ось такі, це вони ще не дуже великі, а там в мене є більші, які я відправляю, які люди приїжджають, беруть. Там ще більше врожаї, от і питають, скільки сортів краще взяти, от, щоб запилення було гарне. Ну, в принципі, я думаю, 3 сорта, в принципі, різних взяти, поставити, і цього буде достатньо. Але, ну, перші роки, щоб родина наїдалася, то це якби три штучки, це не так то й багато. От, тобі ж ви там собі там самі прикидайте, по скільки у вас там членів сім'ї, щоб ви розуміли, скільки вам потрібно. От, 3-5, от, в принципі, це є дуже непогано. У мене люди брали, ну, роками раніше, ще років 3 назад. От недавно привозили мені товар. Я замовляв у них і питав, кажуть, все супер, все добре, все росте. Ну, брали вони в цих горшках таких здорових на 60-80, на 80 літрів. Зараз, до речі, дуже страшна ціна на них, 500 з копійками гривень, під 600, плюс доставка, це просто, ну, просто жесть. Було знаття тоді, знаєте, то закупити їх було, хай би вони були. Але що вже маємо, те маємо. Тоді в ті часи 500 гривень коштував на 100 літр. Ну, десь 440-480, а зараз он на 80 коштує там під 600 гривень. Жесть, звісно. Ну, але що є, то є. Ну, це просто штука класна, це вже який рік. От гляньте, щоб, якщо дехто не вірить мені, от гляньте перші відео по лохині, вже от ця Деніс Блю, вона чисто тут і стоїть, бо тут мінялися вони, ці, що по краям. Тут був Блукроп раніше, зараз он Патріот, а, Нельсон, да. От теж Нельсон, бачите, які в нього червоні листочки червоні такі біля квіток. Це Нельсон. От. І вона тут завжди стояла, от гляньте, реально. Тому така картина. Задавайте запитання, по можливості відповім, звісно, але зараз теж Часу обмаль, зараз роботи купа. Ще навіть ми не всю поросль під фундукам розібрали, розумієте, яка картина. Ну, але якби це діло таке. От, наші заморозки передають, то якби ще все, все попереду, як то кажуть. Ось така в нас картина. А це ось саджанці фундука мої під свої потреби вже на майбутню закладочку. Там їх чимало. Ось така картина. Так що листайте, лайкайте, поширюйте відео будь-куди. От, для хороших зацікавлених людей. Ну, нехай дивляться, вивчають, щось для себе підкреслюють, щось, можливо, мені підкажуть. Я не відмовлюся від порад, потрібних порад. От, гляньте, яка нагрузка. Всі, всі, всі гілки. Хай вона зацвіте десь через днів 4, повністю я вам ще раз зніму і покажу, яке це чудо із чудес. Все, друзі, всім миру у всьому світі, особливо в Україні. Найшвидшої нашої перемоги. Всім миру, всім добра, почуємось.